Корупція в Україні стала настільки буденним ділом, що я вже майже не знімаю про неї відоси, ну тому що просто зняти відео про те, що якийсь чувак взяв там хабаря, ну це вже взагалі, коротше, звичайний день для України, особливо для ТЦКшників. Але тут, тут мені новина сподобалась. Слуга народу Задорожній вимагав три точка чотири мільйони хабаря за неперешкоджання, неперешкоджання у проведенні ремонту водогону на Сумщині. Я не уявляю, як він збирався перешкоджати, там з лопатою стояти, не дозволяти копати там траншеї під водогон. Я хз. Я звик, що корупція в Україні – це коли якийсь бізнесмен хоче побудувати завод, він приходить до чиновника, дає йому бабла на всі ці дозвіли, щоб швидше це все зробити, побудувати завод, ну і робити бізнес. Або там приходить людина в Т Ц К, дає гроші, щоб відмазатись від В Л К, від, коротше, армії, всі діла. А тут чувак за неперешкоджання, це просто предел. Це реально предел. І чувак на серйозних щах вимагав хабар за неперешкоджання у проведенні ремонту водогону. Сидять, коротше, люди, мало того, що без світла, тепер ще й без води. А чувак просто приходить і каже, хочете побудувати водопровод для людей, які за мене голосували, дайте мені бабла на лапу. Це просто, це просто реально предел, коротше. Прокурорами САП та детективами НАБУ викрито народного депутата України, який вимагав хабар за перешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури. Тут, до речі, не пишуть, як він а, це перешкоджання робив, а, тому мені дуже цікаво було б побачити або почути, яка була ідея, який був план цього чувака в перешкоджанні, тітушки там повинні були прибігти, чи якась, коротше, фігня. От, до речі, ця морда, точніше рожа цього Миколи Задорожнього зі «Слуги народу». До речі, його вже дуже жорстко покарали, а його просто виключили з партії «Слуга народу». Я так розумію, так працює в нашій країні покарання. В принципі, я іншого не бачив. Якщо ви пам'ятаєте або знаєте хоч якийсь випадок, хоч, хоча б єдиний випадок, де ну, голосного корупціонера, якусь людину, яка вкрала там мільйони бабла, з дві тисячі дев'ятнадцятого року посадили. Я вже не кажу там під час війни, як тільки Зеленський прийшов до влади, я не знаю жодного корупціонера, я не знаю жодну людину, про яку писали в газетах або в цих виданнях, який накрав там більше мільйона гривень і якого посадили. Нагадаю, зараз двадцять четвертий рік, вже середина двадцять четвертого року, з дві тисячі дев'ятнадцятого року до двадцять четвертого року нікого не посадили. Я вже не кажу про тих Гриневичів, Гринкевичів, Князєвих, про воєнкома Борисова і так далі. Я, чесно, я не розумію, скільки а, потрібно часу для того, щоб цього чмошника посадити. От він же вимагав бабло, він вимагав САП, ЦАП чи ЦНАП, щось, коротше, написали, що він вимагав три точка чотири мільйони гривень. Тобто вже є діло, там є якісь записи і так далі. Що заважає просто там за два тижні винести вирок і тупо його посадити? Я, я чесно, я не розумію. Ну, в мене нема пояснення, якщо у вас є всі ці діла, записи, розуміння, що він вимагав хабаря, що вам заважає просто його закрити? Оце з усіма, це стосується кожного. І Гринкевичів, і тим паче воєнкома Борисова, тим паче Князєва, який вже майже опинився в Румунії, десь там на кордоні, здається, з Румунією його спіймали. Він нібито відпочивав в селі поруч, прямо з кордоном, поруч з Тисою. Що заважає цих всіх типів посадити? Ну от не хочемо ми воювати за цих корупціонерів. Ну скільки можна це пояснювати? Кому це можна пояснити? Міші Подоляку, ми не будемо воювати за цих чуваків. Ну коли звичайний Микола бачить, що цей хряк, оця нагла рижа морда, вона краде бабло. Чому я повинен йти в Зе Ес У за нього воювати, поки він краде? Причому я вже пояснював це мільйони разів. Я розумію, що якщо зараз ці чуваки крадуть, то після війни нічого не зміниться. От якщо вони крадуть зараз, війна просто закінчиться, там, як ото кажуть, перестануть стріляти, в Україну попливуть, ну можливо, небагато, або хоч якісь там інвестиції, і ці чуваки продовжать красти. Тому що під час війни, ну мало ли що може з ним случитися. Ну ви ж розумієте, війна дуже небезпечна, може з'явитися додаткова дірка в голові. Може. А після війни вже нічого їм не зробиш. От я не розумію, чому Зеленський публічно не вийде і просто не скаже, що в своїх цих виступах все, кінець корупції, всі, хто спаляться на корупції, там, з сьогоднішнього дня, отримають додаткову дірку в себе в голові. Після цього там пройде два-три тижні, знайдуть просто випадково п'ять-десять тіл всяких Тищенків, всяких а, задорожніх з додатковими отворами в голові. І всі зрозуміють, що Володимир Зеленський не пошуткував. Все, корупція на цьому закінчиться. Ну, масово. Якщо не закінчиться, почнуть з'являтися нові, нові такі люди з дірками в голові, просто будуть їх оформляти. Російський диверсант заїхав і вирішив а, спокуситися на Миколу Задорожнього. І все.
І це, ну, це вирішило, це здебільшого, я думаю, вирішило а, більшість цих корупційних скандалів. А зараз просто люди розуміють, оцей Микола Задорожній, він ж просто розуміє, що він пішов там, з когось вимагав грошей, це трешак, за неперешкоджання. Він розуміє, що найгірше, що з ним може статися, його виключать з партії «Слуга народу». Забудьте, не пишіть мені навіть в коментах, що хтось там буде переслідувати, його посадять. Забудьте про, коротше, всю фігню. Ніхто нікого не посадить. Шукайте Князєва. Шукайте Князєва через два-три тижні в Австрії. Гарантую. Побачите, Князєв два-три тижні, запам'ятайте, десь він вспливе в Австрії. Якщо подивитися біографію цього Миколи Задорожнього, я просто... Блядь, мене, ну, в мене немає слів. У мене немає слів, він народився п'ятого грудня вісімдесят четвертого року. Український шоумен, ведучий та організатор святкових заходів. І він в нас народний депутат. Ну, працював в івент-агенції джі бі Event by Квартал дев'яносто п'ять, народний депутат України дев'ятого скликання від, від провладної партії «Слуга народу». Підозрюваний у хабаря. Життєпис. Просто, ну, життєпис а, класний. Закінчив якийсь коледж, був менеджером зі збуту і постачання, викладав, був учасником гумористичної групи «Брати Гагаріни», що виступала на телепроєкті «Бійцівський клуб». В дві тисячі дев'ятнадцятому році обраний народним депутатом «Слуга народу». Все. Все. В Охтирському районі, частково в Сумському районі, і, судячи з усього, він в цьому ж Охтирському <laughs> районі своїм же виборцям перешкоджав відновленню водогону. Блять. Я просто, я не знаю. Ну, клас, клас, коротше, нормальний життєпис. Він а, народився, закінчив Криворізький педагогічний університет, став шоуменом, став депутатом. Путь, красота, і спалився на взятці. Різне. двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну десь приблизно <laughs> після того, як він став народним депутатом, Задорожний подав до НАЗК повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. Згідно з ним, він придбав автомобіль Mitsubishi Pajero за триста двадцять тисяч гривень. До того, як стати депутатом, Задорожній був безробітнім. І оце про це НАЗК дізналося двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, і НАЗК така, ну що ж таке, що ми прощаємо, це ж, це ж, це ж від Зеленського кандидат. Ми ж нічого йому не зробимо, ми ж прощаємо, будемо ждати, поки він а, буде намагатися брати суму хабаря, а, поки він буде брати хабар на суму три-чотири мільйони гривень. Що от заважало а, провести розслідування і, і посадити його, чи що там з ним робити двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року? Я не розумію. Я не, я, ну, я, я не знаю, що мені сказати, коротше. Я, а, я тому про цих корупціонерів я вже не знімаю, тому що я дивлюся, ці, коротше, чуваки їздять на цих своїх Бентлі, Мерседесах, купляють хати за дев'ятсот тисяч, і, і коли я дивлюсь ці сюжети, я просто, ну, я охреніваю з того, наскільки, Е, наскільки по-буденному, наскільки по-буденному журналісти про це розповідають? Зустрічається там а, журналіст з кимось в ефірі, а, з якимось розслідувачем, розслідувачем, та там в нього квартира дев'ятсот тисяч доларів, Бентлі, Мерседес, там всі діла, коротше, шлюхи, Монако, ну, коротше, як у всіх цих, хто краде, всіх корупціонерів. Ну, і ведуча така, ага, добре, давайте до слідуючої теми. Я от, я, я не знаю. От для, я для початку, як я це бачу, от повинен Зеленський, якщо він дійсно хоче, щоб всі повірили, що а, він проти корупції, от він повинен вийти і публічно сказати, що всі, хто краде, всі, хто будуть а, спалені на корупції, отримають додатковий отвір в своїй голові. Е, я думаю, для початку почнуть з'являтися а, просто якісь тіла людей, які не повірять Зеленському, а через а, п'ять-десять тіл просто корупція почне суттєво зменшуватись. А судячи з того, що Зеленський не виходить і такого не каже, судячи з усього, корупція буде продовжуватись і буде вона покриватися саме тією людиною, яка про цю корупцію нічого не каже. І тут а, мені прийшов в голову один сюжет, який я дивився вже досить давно, десь приблизно місяць тому, де чувак а, з КМІСу, це Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології. І от що він каже про корупцію і про те, що люди думають про цю корупцію.
У грудні було запитання, як ми повинні карати корумпованих чиновників і різних діячів, чи якомога швидше, але з порушення закону, чи навпаки карати якби з відповідно до закону, хоча це може бути. А ми бачимо, що деякі справи тягнуться по декілька років. І лише в грудні більше половини українців говорили, що треба порушувати закон, але якомога швидше карати. Тому насправді тут буде питання не покарання якогось окремого чиновника, а взагалі умовно злам системи, коли люди будуть бачити покарання за неефективні корумповані дії.
І це, ну, це опитування було ще в грудні, тобто півроку тому. Я не розумію, що потрібно зробити для того, щоб а, ну, спіймали корупціонера, просто повна конфіскація, з усім взагалі, що воно там в сім'ї, все, що знайшли, до чого він дотичний, там мамки щось купляв, сестрі, доньці, шлюхам, а, повіям, коротше, кому, кому він що купляв, це все конфіскується. Чувак заїжджає в штрафбат а, і йде напередок. За ним стоїть просто цей каральний батальйон. Все, чувак а, звільняє Україну, а, так сказати, відбілює свою репутацію. Я думаю, це буде чесно. Але такого не буде. Такого не буде. Я не знаю, такого не буде, тому що, тому що в країні вкрадуть всі. Вся влада краде на дев'яносто дев'ять відсотків. Всі крадуть, абсолютно всі. В мене немає з цього приводу ніяких сумнівів. Я не живу в країні рожевих поні. Кожна людина, яка дотична в Україні до влади, вона краде. Абсолютно всі. І їх потрібно просто к чортовій матері чистити жорстко і просто закінчувати цю всю багадільню.